Служіння, яке ми будемо мати сьогодні, і коли ми дивимося, що є стіл і щось на столі, для нас вже віруючих, які давніше відвідують церкву, це зрозуміло. Ми будемо сьогодні згадувати смерть Ісуса Христа. По суті, оце служіння, або сьогоднішній наш день, це час згадки смерті. Наше служіння сьогодні присвячено певною мірою, скажімо так, смерті. Смерті Господа Ісуса Христа. Тому що так чітко каже Боже Слово, коли ви це робите, що ви згадуєте? Не воскресіння, не життя, не чудеса Христа, не Його історію, не щось інше. Ви згадуєте виключно смерть. І тому смерть Христа ми навіть згадуємо буквально, що символічно висвітлюється в хлібі і у вині. Але я сьогодні буду читати один текст і декілька думок щодо цінності смерті нашого Господа. Отже, перше послання апостола Петра, другий розділ. Візьмемо деякі слова із 18 і 19 віршів. Перше послання Петра, перший розділ, перепрошую, 18-19. Отже, написано: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви». 19 каже, але дорогоцінною кров'ю Христа. Тобто в цьому тексті чітко вказано, що смерть Христа має ціну. Ціну, яка вище золота і срібла, що цінно для людей на землі, названа дорогоцінною ціною. Отже, ми трошечки торкнемося, в чому цінність смерті Христа. Цінність в чому? Що несе з собою такого дорогоцінного саме ця смерть? Дивіться, друзі, смерть для нас звична справа. Ну, по-перше, ми всі смертні. Смерть є невід'ємною складовою життя. Тобто все, що живе, починаючи від рослин, різних тварин, закінчуючи людиною, обов'язково помре. Життя не є на землі вічне. Смерть – це складова життя. Будь-яке життя закінчиться смертю. Життя неможливо без смерті тут в світі. Отже, якщо смерть – це природній закономірний процес, в чому ціна смерті? Навпаки, смерть не має ціни. Ну, допустимо, я не знаю, коли я помру, але я помру. В чому буде цінність моєї смерті?
Ви помрете. Яку ціну буде мати ваша смерть? Ну, жив, щось зробив, прийшов час, підійшов. Звісно, в нас є рідні, друзі. І хто помер, ми згадуємо про їхню смерть, правда ж? Особливо, якщо ще смерть відбувалася на наших очах, і воно надовше закарбовується в пам'ять. Смерть цінна для оточуючих, для рідних. Але в загальному все вмирає. Отже, помер Ісус. Мільярди людей вже пройшло на цій землі протягом історії. Ми навіть не знаємо кількість їхню. Но погодьтеся, багато було людей в історії, видатних, які дуже-дуже цінне щось зробили для людства. Ну хто згадує про їхню смерть? Ну, десь якийсь день, пам'ять, десь якийсь надпис. Но смерть Христа, як ніяка смерть, згадується мільйонами, мільярдами і постійно. Ви згідні з цим, брати і сестри? Християнство згадує про смерть Христа, і це робить системно, системно, системно. Отож, сьогодні ми згадуємо Його смерть. Цінність. Перше, друзі, Ісус помер в молодому віці, 33 роки. І Він помер не просто як природньо, бо треба було померти, захворів, щось сталося не так. Він помер за людей. Ви знаєте, цінна смерть та, яка не є просто процесом життєдіяльності, а відбувається за когось. От, наприклад, у нас ще продовжується війна. І багато наших українців, які стали військовими. Я не знаю, як це зробити для українського суспільства. Як це зробити, можливо, держава думає про це, щоб все ж таки наші військові були гідно оцінені. Тому що реально, я це кажу з людьми, коли спілкуюся, і з військовими, коли буває, ми пересікаємося, що ви жертвуєте найдорожчим для людини на землі. Це здоров'ям і життям. І суспільство це має зрозуміти, що багато наших військових віддали своє життя для того, щоб жили інші. Тому, наскільки буває, держава називає героями, ми десь влаштовуються пам'ятники, даються відповідні якісь нагороди, посмертно, інше. Але люди, українці, мають оцінити сильно тих, хто жертвує собою ради них. Тому, справді, коли хтось помер, і ми кажемо, він віддав своє життя за когось. От свого роду в наших військових є оцей момент в мініатюрі, то, що зробив Христос глобально. Він помер за, як вони жертвують також своїм здоров'ям і життям за.
Значить, Христос помер за весь світ, за всіх людей. Та, наші військові захищають українців. Ну, вони не захищають, можливо, там якихось африканців, їм не загрожує небезпека. Вони не захищають там Латинську Америку, вони захищають свій народ, свою державу. Смерть Христа була за всіх людей, як захист за кожного, незалежно від нації, часу проживання і так далі. Тому, розумієте, що це за цінність, яке це величезне значення? Він помер за всіх людей. Другий момент, друзі. Чим смерть Ісуса Христа наскільки незвична? Тому що такого не було, такого більше не буде. Ми говоримо, що Ісус Христос хто? Син Божий. Або ми кажемо, що Бог в тілі. Тобто Христос Бог. Друзі, Бог не може померти. Тому що Бог вічний, Бог є життя. Бог не вмирає. Та, деколи ми, проповідники, кажемо, Бог помер на хресті, трошечки воно теологічно, якось на звуково не зовсім вірно, тому що Бог не може вмерти. Бог поза смертю. Христос – Бог, Творець неба і землі. І Він, щоб могти спасти нас, а його спасіння мало бути в смерті, Він став людиною, не втративши божество. Тобто ми називаємо його Боголюдина. Отже, якби він був тільки Богом, не ставши людиною, Ісус би не міг вмерти. Якщо б він перестав бути Богом і став виключно тільки людиною, в смислі, як людина ми всі, його смерть би не мала такого значення. А тому він продовжував залишатися Богом, ставши людиною, це важко зрозуміти нашим розумом, і тому ця смерть унікальна. Боголюдина, тобто Бог-творець в образі творіння, перейшов смерть. Ну, такого не було і не буде. Тому розумієте, наскільки це цінна смерть, тому що там був присутній Творець, Бог. Далі. Коли ми говоримо, друзі, про смерть, ну дивіться, смерть зупиняє життя. От живе-живе, чи рослинка, тваринка, людина, смерть і все, життя нема. А от Христова смерть дала якраз же поняттю життя.
Тобто Він помер. Після нашої смерті, ну, ми померли, все. Історія йде своїм чередом. А от те, що помер Христос, на основі Його смерті стала можливість жити мільярдам. І ви розумієте, яким життям, підскажіть мені, друзі? Смерть Христа, яке дала життя людині? Життя вічне. Тобто Його смерть дала набагато якісну форму життя, не просто життя на цій землі, а в смерті Христа є життя вічне. Тобто через жертву Господа Ісуса ви, я, ми можемо бути потім в Царстві Божому. Тому Його смерть ніби не кінець життя, а старт, початки. Тому що якби Ісус не помер, скажіть, ми би мали можливість жити вічно? Ні, в Його смерті є вічне життя. Далі, друзі, Христос, який помер, і тут ми читали, що Його кров'ю, тобто кров тут в образі Його жертви, Його смерті, ви відкуплені від марнотного життя. Ну, перед кожним із нас є оцей невеличкий проміжок від народження до смерті, який ми називаємо життям. Він різної тривалості, різної якості, сутності і так далі. 70-80. Ну, і якщо так взяти, друзі, на земне життя подивитися, ну, справді, воно марнотне. Ну, старші люди, комусь з вас за 60 і більше, 70, ну, пройшло життя. Подивишся, ну, є що згадати. Я деколи отако буває, дивишся на життя, ну, мені 45, і точно, ну, марнотне життя. Ну, тут просто воно таке швидкоплинне, проходить, можна щось досягнути в житті, чогось добитися, кимось стати. Ну, все рівно, воно проходить. Є ціла книга, називається «Еклезіаста», яка присвячена оцінці життя. І бідний Еклезіаст, ну, не можна його назвати бідним. Зазвичай, як я кажу, висновок книги в кінці пишеться, а він не витримав, на початку написав. Марнота марнот, усе, марнота, наймарніша марнота. Ну, тобто, коли він проаналізував якість земного життя людини на землі, ну, прийшов до висновку. Життя марнотне. Воно швидке, сьогодні є, завтра нема. Мало того, інколи люди подвоюють марнотність свого марнотного життя. Деколи в кубі його збільшують. Тобто, в смислі, просто жити як людина, і вже це марнотно. А деякі люди ще лізуть в гріх. Грішать. Ви знаєте, коло мене жив в Закарпатті сусід. Ну і ми жили, ну та ми як дім, і в нього ніби хата була, ну і в нас було життя, і він якось жив. Але деколи дивишся на деяких людей, Боже мій, вони не живуть, а існують. Ну як так можна жити? І от є люди, заходять в наркотики, в пияцтво, в різні інші гріхи, в злочинний світ. І просто потім 30 років за ґратами, ну здавалося б, Боже мій, а деколи пожиттєво комусь дають. Ну і що це за життя? Та ти помножив своє марнотне життя на не знаю, наскільки марнотне воно стало.
І от кров Христа або смерть Христа ще людей викуповує або позбавляє оцього примноженого марнотного життя в сутності на землі. Тому що скільки ми знаємо свідоцтв, де люди йшли гріховним шляхом, прийняли Христа і почали жити, як ми кажемо, як білі люди. Нормально. Вони верталися, відновлювалися їхні сім'ї, дітки, приходило зцілення, здоров'я. І все це десь кануло в минуле. І вони кажуть, в мене ціль появилася в житті. Тому що я прийняв Христа, я почав жити на цій землі уже щасливим, прекрасним життям. Хоча до того я просто існував і опустився на рівень чуть не як тваринний. Тобто жертва Христа, смерть Христа дає нам, поліпшує нам якість нашого земного життя. І от, друзі дорогі, остання думка, і ми будемо молитися, і ми будемо дякувати за смерть Христову. Потім ми будемо брати участь в хлібі і в вині, і тим символізувати, що ми згоджуємося, що це є цінна смерть, це є наше спасіння, це є наше життя вічне, це є наше благословення. Смерть Ісуса Христа, ми не знаємо на сьогодні, як це, але в Біблії десь воно простежується. Вона має велику цінність для вічності. Я вам сьогодні не здатний до кінця пояснити цю цінність. Можливо, коли ми прийдемо в Царство Боже, коли закінчиться наша історія людей, і ми увійдемо вже те, що Біблія передбачала, можливо, ми там глибше це зрозуміємо. Але сьогодні, коли ми живемо на землі, Біблія, як божественне об'явлення з духовного світу, з вічності, воно нам дає трошки деякі штрихи і на вічність. Ну, наприклад, ви це добре знаєте. Скажіть мені, смерть Христа була запланована, чи, скажімо, передбачена коли? Ще до створіння світу. Тобто, розумієте, ще не було землі. Не було Адама, який згрішив. Ну, чи Єва перша, потім Адам, сім'я. Ще не було беззаконня. А смерть Христа уже десь була передбачена. Ну, Павло так зрозумів, йому, певно, так Бог відкрив. То стоп. Ще до нашої історії із вічності смерть Христа була передбачена. Ще нема гріха. Значить, щось для вічності, для Бога, там, в Царстві Божому, це відігравало величезного значення. І, напевно, коли закінчиться наша історія, є така думка, коли настане вічність, то смерть Христа буде величезним свідоцтвом для всієї вічності. Хто такий є Бог? Що Він, зауважте, друзі, коли стався гріх, Бог не пожертвував за гріх анголом, просто якимось земним людиною чи чимось іншим. Частково було жертвоприношення тварин. А за того, щоб спасти людей, помер сам Бог. Тобто не творіння викупляло творіння, а Творець почав викупляти своє творіння ціною самим собою. І це для творіння має величезне свідоцтво. Тому, дорогі друзі, ми зараз будемо молитися, і ми в цій молитві ми просто подякуємо Господу за Його смерть. Попросимо, щоб Дух Святий допоміг нам зрозуміти ціну цієї смерті. Це є смерть унікальна, неповторна, бо це Божий Син, який помер, Боголюдина. Ця смерть за не просто країну якусь, не просто за єврейський народ, не просто за одну державу. Це за всіх людей в світі, за всі покоління, за всю історію. Його смерть позбавляє нас гріха, і ми через його смерть будемо в вічності, будемо в Царстві Божому. Це є шлях спасіння. Мало того, його смерть покращує, змінює наше земне життя, що ми можемо почати по-іншому жити, прийнявши Господа Ісуса. І, напевно, щось ми зрозуміємо ціну Його смерті уже там у вічності, якщо вона ще була запланована так давно. І, напевно, коли ми прийдемо туди, ми до кінця зрозуміємо, що містилося в смерті Господа Ісуса.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускай.